У Верховній Раді 7 квітня стався черговий скандал. Виступаючи з трибуни, головний радикал Олег Ляшко звинуватив лідера «Батьківщини» Юлію Тимошенко у небажанні співпрацювати з його партією. У свою чергу народний депутат з фракції «Батьківщина» Юрій Одарченко у своєму виступі нагадав, що саме Олег Ляшко був одним із тих, хто голосував за зміну Конституції за президентства Януковича.
301 і 301 – це Ляшко, який проголосував за те, щоб була змінена Конституція, і президент Янукович на той час зміг узурпувати владу, яка привела до сьогоднішньої війни.
Після цих слів розлючений Олег Ляшко разом зі своєю командою оточили Юрія Одарченко та намагалися криками завадити йому висловлюватися.
Саме Тимошенко, коли вона боролася з Фірташем, вона була засуджена Януковичем і знаходилася 2,5 роки у в'язниці.
Я прошу, будь ласка, припинити безлад.
Така поведінка депутатів з фракції Радикальної партії обурила першого віце-спікера Верховної Ради Ірину Геращенко. Віце-спікер заявила, якщо депутати не дадуть Юрію Одарченку закінчити виступ та не повернуться на свої місця, вона закриє засідання.
Якщо зараз Радикальна партія не сяде на свої робочі місця, я закрию засідання. Одна хвилина у вас є. Будь ласка, 3 хвилини додати Одарченко. Дякую. Якщо ще раз буде безлад в залі, я закрию засідання.
Після зауваження Ірини Геращенко депутати з фракції Радикальної партії повернулися на свої робочі місця.